Слава Україні, друзі! Сьогодні демонструю принципову схему своєї системи автоматичного вводу резерву. Насамперед знімаю верхню кришку. Розпочну опис системи із резервного вводу. Резервний ввід розташований ось тут, з нього виходить чотири проводи. Два проводи – це двісті двадцять вольт виходу інвертора, вони під'єднані до ось цих контактів. І два проводи під'єднані в розрив вимикача інвертора, і вони приєднані до ось цих контактів ен це і С. Ці два контакти нормально замкнені. Відповідно, коли відсутня електроенергія в основній мережі, вони замикаються і вмикають інвертор. Коли ж електроенергія в основній мережі присутня, вони розімкнені і, відповідно, вони вимикають інвертор. Також до цих двох контактів під'єднані ще два проводи, які відповідно з'єднані з однією із пар подвійного вимикача. Коли вимикач вимкнений, відповідно, ці два контакти розімкнені. Коли вимикач увімкнений, відповідно, ці два контакти з'єднані. Якщо ці два контакти постійно з'єднані, то це вмикається безперебійний режим, і інвертор постійно включений, незалежно від того, чи є електроенергія в основній мережі, чи немає. Також до цих двох контактів резервного вводу за допомогою ось цих двох проводів під'єднане живлення реле часу. Відповідно, воно під'єднано до контактів А один і А два. Тобто при появі електроенергії на резервній лінії, відповідно, реле часу включається і через певний проміжок часу, в даному випадку тут налаштовано близько десяти секунд, воно замикає ось ці контакти п'ятнадцять і вісімнадцять. Ці контакти нормально розімкнені. Як тільки появляється електроенергія, відповідно, вони через певний проміжок часу замикаються. Зараз поясню, для чого це потрібно. Для перемикання автомату вводу резерву на резервну лінію потрібно, щоб ось ці два контакти були з'єднані з цими двома контактами. Однак це підключення здійснюється через контакти реле. Тобто від одного із контактів резервної лінії провід йде до контакту B R, далі від B N йде до контакту реле часу п'ятнадцять і від контакту вісімнадцять повертається на другий контакт резервної лінії. Таким чином, це забезпечує перемикання на резервну лінію через певний проміжок часу. Також до цих двох контактів п'ятнадцять і вісімнадцять реле часу приєднані ще два проводи, які з іншого боку приєднані до другої пари з цього здвоєного вимикача.
Якщо включений безперебійний режим, відповідно ці два контакти постійно замкнені і перемикання на резервну лінію здійснюється без затримки, а одразу. А тепер розглянемо підключення основної мережі. Основна мережа підключається до ось цих двох шин, це нульові шини, в даному випадку вони відіграють роль крос-модулів. Тобто через ці шини підключається основна мережа до оцих двох контактів автомату вводу резерву, а ці два контакти це відповідають за підключення основної мережі. Також за допомогою ось цих шин під'єднані за допомогою ось провода ось цього і ось цього контакти до відповідно управляючих контактів А Р і А Н. Тобто при появі електроенергії в основній мережі автомат перемикається відповідно на основну мережу. І наостанок теж до оцих шин під'єднані два проводи, ось тут вони, які живлять розетку. До цієї розетки приєднана зарядка, і відповідно, коли є струм в основній мережі, зарядка вмикається і заряджає акумулятор. Ну і відповідно, коли електроенергії немає, то зарядка не працює. Ну і на сам кінець вивід на споживачі підключається до ось цих двох контактів. В принципі, це весь принцип моєї системи автоматичного вводу резерву. Її схематичне зображення ви можете зараз бачити на екрані. Також завантажити її ви можете в посилання, яке буде розміщено нижче в коментарях та в описі до цього відео. А на сьогодні у мене все. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми обов'язково переможемо!